Телекомпанія з багаторічним досвідом, численним колективом, сучасним обладнанням та неоціненними надбаннями. І молода, активна та талановита дівчина з чудовими мріями і серйозними планами. Обох за спиною майже двадцять п'ять років. А починались обидві історії в один день, шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Сьогодні мандруємо у минуле.
Я народилася зранку, в годині, не знаю, восьмій або дев'ятій, в Козові. Зріст у мене був п'ятдесят один сантиметр, а скільки вага, ну, я не знаю.
День шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року для родини Марщівських пам'ятний. На світ з'явилась наймолодша донечка Марічка, п'ята дитина у сім'ї. Того ж дня у Тернополі вперше вийшла в ефір перша у Західній Україні недержавна регіональна телекомпанія T V чотири. Тоді, крім нас, в ефірі були лише У Т один, У Т два та У Т три.
Починалося все в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Відкриття нового каналу у Тернополі планувалося на серпень місяць, але з відомих політичних подій, що сталися тоді ще в Радянському Союзі, відкриття каналу було відкладено до кращих часів. Кращі часи наступили через кілька тижнів. І от у вересні того ж року у Тернополі з'явився перший у західному регіоні комерційний телевізійний канал T V чотири.
Як і дев'ять років тому, Марічка перебирає тендітними пальцями клавіші фортепіано і очима шукає схвальні відгуки від свого викладача. У стінах Тернопільського обласного державного музичного училища імені Соломії Крушельницької вона провела чотири роки. Проте любов до музики зародилась в юному серці значно раніше. Віддати талановиту доню у музичну школу батькам порадили у дитсадку.
Мама мене привела в музичну школу разом з братом. Брата віддавали на баян, а мене хотіли дати на фортепіано. Але так склалося, що В коридорі був викладач акордеону і каже, ні, давайте цю дівчинку до мене. Але я була надто маленька, як і сама я така невисока, тендітна дівчина. І через рік мама мене все ж таки віддала туди на акордеон.
На акордеоні, який важив кілограмів десять, дівчинка грала сім років поспіль.
Коли я грала на акордеоні, я ж малесенька була, і акордеон там треба міг тягнути. І коли я в одну сторону тягну міг, і я в ту ж ту сторону <laughs> нахилялася і назад. І е, мій викладач Михайло Олексійович під ноги мені підставляв таку стопочку книжок, щоб мені було добре тримати і щоб з мене цей акордеон не сповз.
Наполеглива дівчина, крім акордеону, освоїла фортепіано, бубен, трикутник, гітару, фах хорового диригента здобувала у музичному училищі.
Зразу вона мені вирізнилась з-поміж інших, оскільки досить була така харизма цікава і енергетика в неї. Ну і почали займатися, і, в принципі, досить плідні ті заняття були, тому що реагувала моментально, дуже багато хотіла вловити, опанувати, ну і, звичайно, праця, праця. Праці було дуже багато, і тому десь, ну, невеликі слова, але щира правда, що вона є з кращих студенток, є, дійсно є.
Викладачів, з якими довелось працювати, Марічка називає земними ангелами. Вони її наполегливою талановитою ученицею і патріотичною українкою.
Я практикую, в принципі, гру ансамблеву, а це досить непросто і, і водночас досить цікаво. І вона перша, яка сама запропонувала мені, щоб грати в дуеті. Ми з нею грали «Ноктюрн Бабаджаняна». Ми взяли в роботу переклад для двох роялів. І фактично це було зовсім цікаво, це було ноу-хау як в навчальному процесі нашому, так і десь ми виходили, їздили по різних концертах по області.
Ближче з вами це я познайомилася в десять років. Я вчилася в п'ятому класі в школі, і це був дві тисячі перший рік. І так сталося, що ви запросили мене і весь мій клас, класного керівника, у вас на студію. І я пам'ятаю, ми приїхали, це таке було щось незвичайне в житті, тому що ти ніколи не був, як це, всередині цієї кухні. Нам, у нас була прекрасна можливість попробувати себе в ролі ведучого. Я пам'ятаю, що в провінційних вістях мені дали там трошки поговорити, як наче я в ролі ведучої провінційних вістей. Інші там наші вітання. Ну і це такий Такі, знаєте, прекрасні спогади, які залишаються на все життя.
Починаючи від спільного десятиріччя, вона вітала з річницями нас, а ми її. Дружба ровесників вилилась у поетичних рядках, автором яких є мама Марічки.
Святом вас, мої найкращі друзі, що на телебаченні кохані. Вітає вас ровесниця Марія, що родилась одночасно з вами. В день, коли я народилась, перший раз ви вийшли до ефіру. В рідній, незалежній Україні разом з вами ми росли й міцніли. А коли я десять років мала, ви мене знайшли у школі. З першим ювілеєм привітали й поріднились з вами ми відтоді. Люблять вас усі тернополяни, любить наша область, Україна, бо тепер на рідній мові маєм добре слово і усі новини. Лиш із телебачення одразу про усе в житті дізнатись можна. Зичу вам в цей день прекрасний мати все благословення Боже, щоби люди вічно вас любили, щоб усі захоплювались вами. Добрі вісті всім нам душу гріли з вашого прекрасного екрану.
Свій двадцятип'ятирічний ювілей дівчина відзначатиме у колі близьких друзів. Нині вона живе, навчається і працює у Києві. Торік закінчила магістратуру в музичній академії і продовжила навчання в асистентурі. Водночас співає в ансамблі, регентує у церкві та викладає вокал у Бучанській дитячій школі мистецтв імені Ревуцького. Тепер вже вона сама ловить вогники в очах своїх учнів і передає їм усе, чого навчилась. Музиці присвятила вже сімнадцять з двадцяти п'яти своїх років. І не шкодує, адже це і є її життя.
Музика, вона є і ліками для душі, перш за все. Вона, де закінчуються слова, як говорять, там починається музика. І музика, вона завжди окриляє і, і зцілює. Я дуже сильно люблю українську народну пісню. В мене, мабуть, воно в крові тече, в моїх генах, тому що з самого дитинства я виросла на українській народній пісні. Мама співала, навчала мене українських пісень. Тут в училищі ми з хором е, співали багато різноманітних е, пісень, різноманітний репертуар. Зокрема, там були повстанські пісні е, українського плану, і воно так е, от, окриляє душу і от таке завзяття додає. От, українська пісня – це душа народу і моя душа.
За двадцять п'ять років на рахунку телеканалу численні телепрограми, сюжети, прямі ефіри, перехід від кількагодинної трансляції в день до цілодобового мовлення, нові технології, оновлені студії, десятки доль, поєднаних з телебаченням. Багато це чи мало, неважливо. Головне, що ми, як і раніше, сповнені сил і наснаги творити і працювати для вас. Що ми досі маємо невичерпне джерело натхнення і любові, сил і віри в краще спільне майбутнє. Що наше телевізійне життя назавжди міцно пов'язане з вашими серцями. Тому ювілей телекомпанії – це наш з вами спільний ювілей.
Я тішуся, що Марічка в мене є така студентка. Вона дала мені теж багато поштовхів для самореалізації і вдосконалення. Так що, що я їй хочу побажати? Щоб щаслива доля в неї була. Тому що професіонал вона високого гатунку. Люди, як людина, вона досить щира, досить правдива, вона випромінює ту, ту щирість, щоб в неї все склалося, все, що вона задумала собі.
Зараз, на даний момент, ви зробили мене щасливою, тому що я й не очікувала, що в моєму житті може бути щось таке, і це таке чудо, маленьке чудо, така приємна, надзвичайно сторінка, світла-світла в моєму житті, за яке я завдячую вам, дякую Богу за те, що, за те, що ви є, що так склалося. І зичу вам всього-всього хорошого, світлого і наснаги ще раз, і здоров'я всьому вашому колективу, вашій е, директорці, пані Юлії, щоб все було у вас добре.